Перший день навчального 2024-2025 року. Велика шкільна родина першого ліцею шикується на спортивному майданчику. Згадують тих, хто бореться за безпечну і мирну Україну. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих героїв, колишніх учнів закладу. Ліцеїсти чітко усвідомлюють, що мають можливість піти до школи саме завдяки нашим захисникам, тому обіцяють поводитися і навчатися добре.
Від цього навчального року я очікую, що я його закінчу на відмінно. Надіюся, я буду старатися.
Щоб хлопці перестали бити дівчат і обзивати їх. І думаю, лучше почати вчитися.
Знань і веселощів.
Відомо, що у ліцеї навчаються з 5 класу. Цього року їх вступило до освітнього закладу 68. На свято першого дзвоника вони прийшли з батьками.
Вражень дуже багато. Ну, трішки переживаємо, тому що починається новий етап в житті, але надію, що все буде добре.
Головне – це миру. Це саме головне для наших дітей. Все інше буде згодом. Міцного здоров'я і успіхів у навчанні.
Під опіку наймолодших ліцеїстів взяли не тільки класні керівниці, які лише 2 місяці тому попрощалися з випускниками, але й інші вчителі-предметники.
Від нового навчального року, звісно, ми всі очікуємо перемоги. Ну і, звісно, новий досвід, п'ятий клас. Сподіваємося, що в нас все складеться якнайкраще.
Ми дуже раді прийняти їх в свою сім'ю і, звичайно, будемо переключатися на цих малючків для того, щоб їх вводити в світ знань, в світ прекрасного, в світ розуміння і зробити їх достойними громадянами нашої країни.
Директорка закладу Світлана Станиця налаштовується на серйозну роботу – підготувати учнів 11 класу до успішної здачі НМТ. Цього року у Городоцькому ліцеї №1 71 випускник.
У нас одна ціль, щоб наші учні склали якнайкраще НМТ, щоб вони вступили в омріяні вузи. А дивлячись по результатах щороку, ми переконуємося, що наші учні здобувають міцні знання, які дають їм право вступити в найомріяніші вузи.
Випускники готові до навчання та все ж таки сподіваються, що цей рік запам'ятається не лише уроками.
Я надіюся, що в нас все буде добре, у нас в школі буде весело, але з іншої сторони я надіюся, що і навчання буде плодовите.
До речі, цього року шкільна родина ліцею поповнилася не тільки новими учнями, але й працівниками. Одна з них – Марина Журавель.
Сьогодні я вперше заступаю на службу в цій школі в якості інспектора відділу освітньої безпеки.
З великою повагою і відповідальністю та великою честю є мені стати членом цієї великої дружньої шкільної сім'ї. Моє завдання як інспектора служби освітньої безпеки буде полягати в тому, щоб не тільки реагувати на негативні події в школі, а й запобігати їх виникненню.
Завершився захід благодійною акцією «Донати замість квітів». Всі охочі могли зробити благодійний внесок для колишнього учня ліцею, який зараз на передовій.